Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні у нас 20 березня 2025 року, день весняного рівнодення, і я хочу зробити розклад іменно в цей день. Да, що чекає вас в новому році? Тому що коли колесо года у нас закрутилося, іменно з сьогоднішнього дня у нас починається новий рік. І тому варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3. Хтось вибирає по колоді, хтось вибирає по камушкам. Да? І починаємо розклад. І так, варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3. Вибирайте інтуїтивно, не роздумуючи свій варіант. Так завжди чіткіша відповідь. І так, варіант номер 1. <clears throat> День весняного рівнодення – це коли ми повинні очиститися від старого, відпустити все відживше і померле свого життя і намітити цілі, помріяти, да, і настроїтися на якісь свої, скажімо так, кроки вперед. І так, ваші енергії зараз, тобто ваша карта. Да? Перспективи на майбутнє в цьому новому періоді. Що залишити в минулому? Що дасть вам поштовх до нових дій і змін? І, звичайно, куди ж без порад від богинь. Обов'язково. Варіант номер 2. Те ж саме. Варіант номер 2. Ваша енергія зараз, тобто ваша карта. Перспективи, починаючи з цього нового періоду, що залишити в минулому, що дасть вам поштовх і порада від богинь. І варіант номер 3. Ті ж самі питання. Дуже хороший період зараз, якраз ми в коридорі затемнень, і збавлятися від усього старого, ставити нові цілі, творити свою нову реальність, творити себе нову я. І так, ваші енергії зараз, перспективи на майбутнє, що залишити в минулому, що вам дасть поштовх вперед і, звичайно, порада від богині. І ми починаємо. Починаємо, звичайно, з першого варіанту. І так, варіант номер 1. Ваша енергія зараз. <clears throat> Восьмерка жезлов. Я перевернутих карт не читаю, і тому, щоб лишніх питань не було більше ніколи, я читаю карти тільки в прямому положенні.
Восьмерка жезлов. Ви вже в процесі змін. Вони вже стукаються в ваше життя або вже прийшли, і ви в активному процесі змін. Та? Вирішуєте багато питань одновременно, ставите нові цілі, нові задачі. Замічу, я тут навіть взагалі чоловіка немає. Просто летять жезли, вони як наче зависли у воздухі, тобто вони ще не приземлилися, але вже взлетіли. Ви в процесі. І процес, дивіться, всі жезли майже в цвіточках. Да? Процес — це означає, що все розцвіте, розпуститься і дасть свої результати. Ви на вірному путі, ви в правильних енергіях, вперед, так і дійте далі. Ідемо далі. Так. Я, видно, взяла неправильну колоду і всі карти перевернулися. Нічого страшного, ми їх перевернемо. Перспективи. Перспективи ваших змін будуть правильні, але нелегкі. Вони якби розділять ваше життя на до і після. Ви більше всього, перший варіант, проходите якийсь період кардинальних змін. І 25-й рік – це взагалі у нас рік змін, рік трансформації. І міняти себе, своє життя, досягати оцих цілей, які випали по першій карті, да, в яких енергіях ви зараз знаходитеся, або які енергії прийдуть до вас, ну, прям найближчим часом, вони вже ось на подльоті. Хочете ви того чи ні, у вас почнуться дуже багато змін по всіх сферах життя. Да, це буде нелегко. Восхождення на оцю гору, воно нелегке. Оцей мечик наче розділяє ваше життя на два різних етапи. Але оцей орел, да, яструб, орел, він високо літаю, далеко гляжу. Да? Це для вашого майбутнього прекрасно, прекрасно. Початок, перспектива, ідея того, що зараз буде происходити в вашому житті, хороша, нелегка задача, але хороша. Що залишити в минулому? Карта звізда. Вам прийдеться відмовитись від якихось своїх старих цілей і устремлень. Хтось, можливо, був дуже зверхній до людей. Хтось був холодний до людей, тому що звізда у нас об'єкт привлекательний, але далекий і холодний. Вона світить, але не гріє. Да? Хтось, можливо, поймав звізду, знаєте, як кажуть, зазвіздився, рішив, що він уже досяг всього. Хтось ставив для себе цілі великі і прекрасні, але на даному етапі життя недосяжні. І тому, що залишити в минулому, передивитися свої цілі на майбутнє, свої плани на майбутнє. Да? Можливо, треба трошки їх зменшити, комусь скинути корону з голови, да? Щоб не мішала ходити і в дверний пройом не мішала заходити. Комусь передивитися, що і які цілі, можливо, взагалі вже не актуальні для вас. Це те, що треба залишити в минулому. Що дасть поштовх до того, щоб діяти і йти далі в цей період? Да?
Порада вам така. Ви дуже багато на себе берете. Да? Непосильна ноша, яку ви несете, питаючись вирішити всі питання одразу, або взвалюючи на свої плечі проблеми інших людей, цей період життя повинен підійти до кінця. Десяточка – це в нас завжди окончання. Да? І тому ви повинні навчитися делегувати свої обов'язки іншим людям. Є? Ні, дочці 15 років, але поли в хаті помию я, тому що вона так не помиє, як я. Да? Чоловік вміє рубати дрова, ні-ні-ні, але я порубаю краще. Я, естественно, утрірую. Але коли людина думає, що тільки вона одна може зробити все найкраще, а також попутно вирішити проблеми чоловіка, мами, папи, подруги, куми, колеги, начальника, і взвалює на себе отаку от непосильну ношу, у неї на себе не залишається ніякого часу. І іноді починає тоді спина боліти, підводити здоров'я, боліти сустави, і ми бігаємо по врачам і шукаємо причину. А причина психологічна. Ти несеш на собі кучу чужих проблем і питань, які треба, щоб розкидати, і люди, щоб вирішували їх самі. А ти займайся своїми питаннями. От таке от вам порада і дасть поштовх до того, щоб діяти і жити по-іншому. Яка богиня вам прийшла? Біла тара, чувствительність. Ваша чуттєвість зараз на найвищому рівні. Ви це все відчуваєте, да? Ви відчуваєте, прям, знаєте, на інтуїтивно тонкому рівні, що треба зараз робити. З ким розстатись, з ким продовжувати спілкування, що убрати з свого життя, що оновити, що викинути, що купити. Да? І вам треба ізбігати агресивних стосунків, токсичних відносин, починаючи, знаєте, з чого? З агресивних сред, от прям моющі, якими ви миєте посуду, да? І хімічні всякі хімікати, якими ми пользуємося в побуті, і їх навіть змінити на самі качественні і м'які. З цього почати і закінчити тими людьми, і тими зв'язками, і тими проблемами, які для вас токсичні, які вас отравляють. От така у нас порада для першого варіанту. Варіант номер 2. Ваша карта. Двоєчка пентаклей. Ви як наче на порозі вибору, як фокусник грається двома монетками, жонглер, да? Так ви зараз якісь знаходитеся в якоїсь розбалансованої енергії. Нема балансу, нема понімання, що вибрати, куди рухатися, як бути далі. Да? Зараз у багатьох людей така розбалансованість в житті, тому що, ну, події в країні, події в світі.
І люди не розуміють вообще, як і що і куди. Ну, так, вот такі от енергії розбалансировки, невозможності зробити вибір, ви зараз і знаходитеся. Є декілька варіантів, який же з них буде ваш, ви поки що не розумієте. І стараєтесь про це не думати, да, як Скарлетт О'Хара. Я подумаю про це завтра. Отак от десь таке состояние у вас. І так з дня в день рішення переносите і переносите. Да, давайте подивимося, які будуть перспективи. Зміни, хочете ви того чи ні, у ваше життя йдуть. Колесо фортуни, да, колесо года, в різних картах воно називається по-різному, але це доленосна карта. Зміни в вашому житті будуть незалежно від того, хочете ви їх чи ні. І тому ваші перспективи – це зміни в нашому житті. Колесо года завжди крутиться. Иногда період ми як цей сфінкс наверху, иногда період ми внизу, иногда ми посерединці, да? Але ми ніколи не можемо стояти на місці. Наша задача в житті задержатись як можна довше, де, звісно, на вершині. Так от у вас зміни, хочете ви того чи ні, будуть у ваше життя, вони вже стукаються, вони вже йдуть. Це дуже часто карта удачі. І якщо ви почувствуєте цей момент, да, то у вас може скластися так, що ви окажетеся в тому місці, з тими людьми, в той час, в який вам надо. І удача, просто фортуна посміхнеться вам. Але не прозівайте, не прозівайте, не прогавте. Що залишити позаду? Імператор, якісь установки старі, які вас ограничують. Імператор у нас мужчина пожилий, який давним-давно, віками назад, установив для себе якісь свої правила, і по яких живе він, да, або його країна по сей день. Що таке імператор? Да? Хазяїн імперії. На даному етапі ви хазяїн свого життя. Так от старі установки, які вас ограничували, нав'язані вам соціумом, сім'єю, релігією, школою, університетом, а нам це нав'язують, починаючи з ясельного сада, да, надо убрати і залишити в минулому. Життя міняється, і вам треба з цих заскорузлих установок виходити і починати мислити і жити по-новому. І це треба залишити в минулому. Що дасть поштовх? Карта шестерочка жезлов – це карта перемоги. Щит, да, жезли і прапор переможний. І арка, арка перемоги. Це віра в себе. Це віра, що я зможу все. Я все равно буду победителем.
Я переможу, я поставлені цілі доб'юся, я і один у полі воїн теж. Іноді один у полі воїн сильніше, ніж ціле войсько. Так от віра і дії, бо тому що жезли — це ще і дії, в те, що я роблю, це вірно, що я все равно буду на коні, що я все равно буду победителем, оце і дасть вам поштовх до того, щоб в вашому житті щось кардинально помінялось, починаючи з цього дня. Генерва, істинна любов. Романтичні волнення в вашому серці пробуждають Вселенную подарить вас великою любов'ю. Попутно вам треба відкрити ще своє сердечко, тому що ваше кохання, ваша любов десь ходить коло вас. Якщо ви дама замужня, ваша дама замужня, да, ви, або ви замужній мужчина, але дивитесь цей розклад, то це карта про ту любов божественну, безусловну, яку нам треба проявляти до всього в цьому житті. Починаючи з себе, любити себе безусловною любов'ю, любити життя, бути благодарним за це все. Да? Істинна любов заключається не в тому, щоб комусь служити, витерти носик, надіти шапочку, наготувати 20 блюд, чи прибрати в хаті, чи це життя, це побут. Істинна любов проявляється зовсім іншому. І починається вона з любві до себе. Якщо ти не любиш себе, ти не можеш істинну любов подарувати нікому. Полюби ближнього свого, як самого себе, говориться в Писанні, тобто спочатку ти любиш себе, а потім ближнього свого, як самого себе. Варіант номер 3. Ваша карта. <clears throat> Паж жезлов. Ви на порозі якихось нових свершень. Ви, як наче ученик, людина, яка збирається в новий шлях. Енергія новизни. Хтось, можливо, по цій карті хоче змінити кардинально все в своєму житті, наприклад, емігрувати в другу країну, тому що дуже часто в моїх розкладах ця карта відіграється чоловік-емігрант, чоловік, який взяв палку і збирається в далеку дорогу, кудись дуже-дуже далеко. Хтось збирається змінити жизненні орієнтири. Да? У мене є план, у мене є наміри, але це ще не дія. І ви зараз знаходитеся в енергіях планів і намірів. Щось почати нове, навчитись чомусь новому. Хтось приїде, хтось змінить вообще картину світу, хтось поміняє місто, країну, хтось навіть континент, хтось професію, сферу діяльності, але ви на порозі, ви як наче ученик. Ідемо далі.
Так. Перспективи. Для вас відкриті всі дороги. Третій варіант. Вам відкриті всі дороги. Рицар чаш. Проявляйте тільки бажання, проявляйте вміння домовлятися з людьми, проявляйте істинну любов до життя, до себе, до інших людей. Умійте домовлятися, полюбовно вирішувати всі питання, і у вас всі дороги відкриті. Перспективи в третього варіанта дуже хороші. Особливо в тих, хто хоче кудись переїхати дійсно або почати щось дійсно нове. Що залишити в минулому? Таке саме, як і в третього варіанту. Імператор. Старі установки, старі ограничуючі убіждення, які не дають вам рухатися вперед. Імператор – це закон і порядок. Але вам треба це залишити в минулому, адже воно випало в позиції, що залишити в минулому. Оті ограничення, які ми самі себе ограничуємо. Наприклад, мій рід ніколи не був багатим, да, і я не були ніколи багатими, не будемо й починати. Да? І я ніколи не буду багатим, не зароблю великих грошей. Або в нашому роду ніхто не розводився, говорять батьки, і ти терпи. І таких установок мільйон. Мільйон нав'язаних соціумом, релігією, убіжденнями родовими якимось і так далі, і так далі. Да? Відкидаємо ці старі погляди на життя, даємо собі свободу дії і строїмо свої правила, які ніхто не може нарушати. По імператору це людина повинна відкинути все старе, всі старі догми, які не дають рухатися вперед, і вистроїти свою систему правил, по яких вона буде жити. Варіант, да, господи, варіант уже забалакаюсь, да, варіант номер 3 хотіла казати. Що дасть поштовх? А поштовх дасть те, що ви вже почали. Паж. І знову паж, ви вже почали чомусь учитися, чомусь навчатися, щось пізнавати. Життя дає або дасть найближчим часом вам цей шанс, і ваша задача просто бути правильним учеником. І опит, який ви будете отримувати найближчим часом, впитувати як губка всі знання і всі зміни. Якщо ви вже почали, повний вперед, будьте учеником хорошим, да, учіться жити по-новому. І тому що ви вже в майбутньому, ви вже імператор, фате, це вища ступень. Надо починати щось спочатку, ставати знову учеником, комусь піти учитися, комусь здобувати нову професію, комусь розвивати своє хобі, комусь поміняти країну, комусь поступити в якийсь новий вуз. В кожного це відіграється по-своєму. Що дасть поштовх? Вам життя дасть шанс. Ви отримаєте якесь предложення, яке отак просто, знаєте, щолкне і скажете: Боже, я цього й чекала.
І порада від богині, естественно. Калі, конец и начало. Просто в точку. Просто в точку. Освободіться від старого, щоб могло до вас прийти нове. Любий кінець – це початок чогось нового. І тут у нас богиня Калі, моя улюблена богиня з улюбленою порадою. Про це вам і говорить. Нужно освободитися від старого, щоб могло прийти щось нове. Викидайте ненужні вещи, стоптані ботинки, старі спортивні костюми. Викидайте з свого життя, почистіть телефонні книги, викидайте з свого життя ненужних людей, ненужні зв'язки, які тянуть вас назад. Міняйте роботу, якщо вам не подобається. Не бійтесь змінювати своє життя. Очищайтесь від старого і непотрібного, щоб в вашому житті з'явилося місце для нового і прекрасного. Такий у нас получився розклад на день весняного рівнодення. Я всім бажаю, мої дорогенькі, удачі і успіху в цьому новому році. Всього вам доброго. Дякую за увагу. До побачення.